На українському ринку дедалі відчутнішою стає нестача кадрів, тому автоматизація виробництва поступово виходить на перший план. Компанія «Hyperpress Технології» пропонує автоматичний маніпулятор для складування мішків, ящиків, будівельних матеріалів, сільськогосподарської продукції. Наш маніпулятор відзначається високою продуктивністю, можливістю роботи з двома транспортерами одночасно, гнучким програмуванням та надійними комплектуючими від провідних світових брендів. Завдяки точній системі керування та поворотному механізму укладання на піддони виконується у будь-якому потрібному порядку. Обладнання виготовляється на сучасних Ч П К-верстатах, що гарантує довговічність та європейську якість. Hyperpress технології – це понад двадцять років досвіду у промисловому машинобудуванні. Ми виробляємо сучасне обладнання європейської якості та пропонуємо готові рішення під ключ для вашого виробництва.